Друзі, вітаю всіх з Новим роком. Отже, перші числа січня, і ми починаємо знайомити з вас потрішечку з тим, що вступило в силу з 1 січня, так, в новому році, бо у нас дуже багато юридичних новин буде і завжди буває в такі дати. Отже, мінімальне податкове зобов'язання за землю починає діяти з січня цього року. Ця норма, ці зміни до Податкового кодексу України, вони були прийняті ще у 2021 році. Було дуже багато обговорень цього всього і так далі. І вже, напевно, хтось і встиг забути з тими подіями, що у нас відбувається в країні. Трішки це відійшло, звісно, на другий план, але тим не менш в дію вступило. Що це? Отже, це стосується земель сільськогосподарського призначення тільки власники, а також користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Хто такі у нас користувачі? Це орендарі, суборендарі, ті, у кого земля знаходиться в постійному користуванні та є договори емфітевзису. Так ось, власники та користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення мають сплатити в 2023 році мінімальне податкове зобов'язання. Що це таке? Це така сума податкових зобов'язань, ну, коротше кажучи, <laughs> нормальним язиком, це мінімальна сума податку, який людина, так, орендар, суборендар або власник має сплатити. Як воно буде вираховуватися? Вираховуватися воно буде, як пишуть, виходячи з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки або нормативно-грошової оцінки за 1 гектар по тій області, де знаходиться ця земельна ділянка. Ну, так, зараз оце прогнозують таке вирахування цього зобов'язання. Ще є такий нюанс, це не буде стосуватися і не буде ця норма діяти відповідно до тих земельних ділянок, які знаходяться в зоні бойових дій, на окупованих територіях, так, на непідконтрольних Україні у зв'язку з тим, що у нас зараз відбувається. Дивіться, я вам кого зараз покажу. Дивіться.
Оп. Бачите, який красунчик? І вода, яка прозора, бачите? А вон сірий якийсь. Я не знаю, чи сірий то... Гляньте, прям до мене йде. <laughs> Я його боюся навіть. Трішечки... Ой, покрутився. Який ти красунчик, дивись, як крутиться мені. Трішечки <laughs> відволіклася, ну, правда, дивіться, який він кокетливий. Так що, отакі новини стосовно цього всього. Будемо дивитися, як воно буде розвиватися далі. Посиланнячка на нормативно-правовий акт я вам скину в коментарях до цього відео трішки пізніше, коли доберуся до нормального інтернету. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, як ви вважаєте, чи це потрібно, чи це не потрібно. Як вас особисто це порадувало чи ні. Ще раз вітаю всіх з наступившим вже новим роком, з тим, що вже розпочався робочий тиждень. Підтримую я всією душею всіх мешканців наших міст, які дуже сильно претерпівали на новорічну ніч і на наступну наступну після цього. Люди, тримаємося, бажаю всім миру, бажаю всім благополуччя та перемоги. Пишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте, бо цікава тема. Чи на часі зараз це? Ну, серйозно, чи на часі зараз це? Скажіть, будь ласка, мені. Тому що людям і так дуже важко.